Рецептура старовинних обрядових хлібів різних регіонів України завжди привертала увагу суспільства. Сімейне виробництво Балканські Ястя, що у місті Болград, є однією з локацій відомого еногастрономічного маршруту Дорога вина та смаку української Бессарабії. Однак, окрім ясних делікатесів, тут випікають великий різновид хлібів за давніми болгарськими рецептами. Восени цього року керівниця виробництва Наталія Русєва. Вже вдругу увійшла у склад української делегації міжнародного фестивалю «Тера Мадре», що проводиться у Турині, Італія. Цей фестиваль присвячений збереженню та розвитку національних культурних та кулінарних традицій. В этом году наши хлеба были представлены на украинском стенде, наряду с хлебами Киевщины, Закарпатия, Полтавщины. Наша делегация привезла очень много красивых караваев, обрядовых хлебов, обычных хлебов. И стенд был очень красочным, было очень много посетителей стенда, все интересовались видами хлеба. З якої області наша задача була би, розказати про всі ці види. У собою я возила наш звичайний домашній хліб, чесенки на баба їздили зі мною, Ну і хліб з бринзою. Подорож до фестивалю стало можливою завдяки руху Slow Food Бесарабія, членом якого є й локація Балканські Ясті. Наразі цей рух розпочав велике дослідження святкових та буденних регіональних хлібів України та різних етнічних груп, що її населяють. На тай виставки в этом году присутствовали более 2000 Делегатов, может, даже больше, из более чем 100 стран. Это движение, это движение о медленной еде, о правильной идее, которая приготовлена с любовью и по рецептам наших бабушек. В своих блюдах мы используем свою приправу, которую выращиваем уже сами. І я напомню, что наша приправа меруді она внесена в ковчег вкуса України. И я очень хочу сказать большое спасибо слово фуд Украина, Юлії Питенко, Слово Фуд без Сараби, это Лариса Титикола, что они нас собрали. Получилась очень дружная, красивая команда, которая ну, очень красиво представила Украину вот на этой вот выставке. Наразі на локації відкрилась своя невеличка пекарня, де виготовляються національні болгарські хлібні вироби за бабусиними рецептами. Хліб хлібом але в рецептах наших бабушек було, є дуже багато інших видів хлібної продукції. Ну, в частности, це і хліб з бринзою, і сладкий хліб та Ну, Сьогодні ми випікаємо крім хліба э, тыквенник такой интересный хлеб, как хлеб с шкварками, ну и чесонки чесанки на баба. У нас было мероприятие, посвященное постным блюдам. И вот тогда мы делали к супу резала кура, делали эти чесанки. Ну, как бы мне понравилось, и этот рецепт мы взяли к себе. И вот теперь у нас эти чесанки на баба, мы постоянно их, ну, как бы в продаже у нас они есть. Хлібних виробів пекарня виготовляє небагато близько 200 одиниць на день. Але всі вони робляться по-домашньому, вручну, та, звісно ж, за особливим рецептом. Вся продукція робиться з одного і того ж теста. Тесто у нас по рецепту наших бабушек. Дрожді, мука, соль, сахара немного. Ізумінка цього теста це смалець. Ну, Наші бабушки теж його использовали, когда коли піклі хліб. Болграйські споживачі вже встигли полюбити смачну домашню продукцію у локації Балканській Ясті, адже вона зроблена з любов'ю та повертає у затишне дитинство до бабусиних короваїв та ароматної випічки. Ксенія переверсила для видання південь сьогодні.